Доброго вечора, дорогі діти! Сьогодні до вас знову в гості завітала вечірня казочка. І я її ведучий Василь Сав'юк. Разом зі мною мої друзі.
Маргарита.
І Олеся.
І ми всі разом вам розповімо чудову казочку рівненської казкарки Любові Пшеничної, яка називається «Росяничка». Дівчатка, як ви гадаєте, а чому саме така назва?
М, Мені здається, що Росяничка — це дівчинка, е, яку чекають великі пригоди в цій казці.
Угу. Ну, непогано. Давай все ж таки дізнаємося, що ж буде у цій чудовій казочці. Отож, малята, вмощуйтеся зручніше і слухайте. Тетянка злякано озирнулася. У цьому лісі вона ще ніколи не була. Сосни стояли голубувато-фіолетові, шуміли якось насторожено і тривожно. Так. Тетянка підвела голову. Дивно, але сонця теж не видно. А небо чомусь здається ліловим, наче б дивилось на нього через фіолетові окуляри. Так і є. Окуляри. Це їх начепила дівчинка, коли після занять у школі присіла відпочити у міському скверику на лавочці. Вони лежали там забуті і нічиї. Лише на нижній гілці сусіднього дерева дуже сумно воркотала біла горлиця із чорненькою смужкою на шийці. Окуляри привабили своєю оригінальністю. Але коли б хто сказав Тетянці, що як тільки вона погляне через скельця, то опиниться у незнайомій місцевості, тоді б Тетянка ніколи в житті їх не взяла в руки.
А ці окуляри що, чарівні?
Виходить, що так, тому що справді, коли Тетянка одягнула їх, вона попала у чарівний ліс. Зараз уже справді Тетянці пізно жалкувати про те, що вона одягнула окуляри. Вона прогорнула дрібний сушняк, що загородив їй прохід, і рішуче ступила на галявину, оточену ялинками. Неподалік на дереві сиділа усе та ж горлиця. Помітивши дівчинку, вона стріпнула крильми і дуже низько полетіла вглиб лісу, ніби показуючи дорогу.
А хто така горлиця?
А ти не знаєш? Горлиця – це такий птах, який дуже подібний до голуба. Через кілька хвилин Тетянка побачила дівчинку, що гірко-гірко плакала.
Хто ти?
Росяничка.
А чому ти плачеш?
Тому що я не знаю вже, що мені робити.
А що сталося?
І Росяничка усе розповіла. Усі нещастя у зачарованому лісі почалися тоді, коли лісовик, який був колись дуже добрим і чуйним, раптом почав робити несусвітні речі. Всі лісові мешканці спочатку тільки дивувалися, але ніхто не смів не тільки дорікнути, але й наблизитись до оселі лісовичка. Багатьох таких цікавих лісовичок перетворив на неоковирних пеньків чи небачених звірів. Ото мама Росянички тепер теж літає горлицею. За що? Все дуже просто. Лісовик змусив її стерегти стадо своїх диких свиней. Але троє поросят десь відбилися. Можливо, вовк наполохав, чи ще щось. А чим більше плаче Росяничка, тим більше роси з'являється на травах і гілках. Тетянка сумно зітхнула. Треба ж якось заспокоїти Росяничку, інакше просто дощ почнеться від роси, яка не втримується на листі дерев. Ти говориш, лісовик таким раніше не був. Давай простежимо за ним і довідаємося, з ким він зустрічається, що робить. Добре, але треба бути дуже обережними, аби і нас не... Ну що ти, що ти? Але тут над головою почувся шум крил. Дівчата одноча... одночасно задерли голову вверх.
Ой, лишенько!
Скрикнула Росяничка. Цей доносчик усе чув. Вона показала на чорного ворона, що задоволено каркаючи, полетів до лісовика. Не бійся, сказала Тетянка. Я не із вашого лісу, тому всі ці чаклунства на мене просто не діятимуть. Про це, напевно, знала твоя мама, заманюючи мене у зачарований ліс. Але вона просить допомогти не лише тобі, а й усім лісовим жителям. Отож витри сльози. Крім тебе, мені немає кому розповісти про всі ці події, що відбулися. Росяничка посміхнулася.
<laughs> Ну, тоді ходімо до самотнього мисливця. Я у нього зараз живу. Господар навіть не здивувався, що у його оселі відбулося поповнення. Як сьогодні поводився лісовик? Запитався він у Росянички. Ет, бачу, що не дуже, бо очі від сліз почервоніли. Нам треба трохи постежити за ним, щоб краще знати, озвалася Тетянка. А ти думаєш, чого я полюю саме у нього під хатою? Та от біда! Сьогодні він зовсім сердитий. Мою рушницю перетворив на звичайнісіньку палицю. А я візьми та й огрій його тією гергилою. <laughs> Аж задзвеніло, як по звичайному дереві. А лісовик і не скривився. Пішов собі додому тихенько, бельмочучи щось під ніс. Хе-хе. А хто, на вашу думку, зміг би нам допомогти? Запитала Тетянка. Та я вже думав про те. У лісі, аж коло лісового озера, живе добра чарівниця Галінга. Але вона давно на пенсії і нікого вже не приймає. Росяничка сама туди не зайде, а я щодня на полюванні. Але ж тепер, тепер у вас немає рушниці. Тому на полювання вам не потрібно йти. Отож ви зможете провести нас до доброї чарівниці. Мабуть, так воно і буде. Отож на сьогодні поки що вистачить. Діти, скажіть, а про що була наша сьогоднішня казочка?
Про дівчинку Тетянку, яка наділа чарівні окуляри та потрапила до чарівного лісу.
Є про маленьку росяничку, яка, е, яка плакала.
Яка плакала у тому лісі. Але на цьому наша казочка не завершується. Уже зовсім скоро, завтра, ви зможете почути продовження нашої гарної казочки. А зараз нам потрібно прощатися із нашими друзями. До побачення!
До побачення!
На добраніч!
Побачення.
Спокійної ночі! Нехай вам присняться тільки хороші сни. Па-па!